Шановні мешканці Ізмаїльського району, наразі стан енергосистеми України потребує стабілізаційних відключень споживачів електричної енергії. На жаль, це стосується і мешканців Ізмаїльського району. З 26 жовтня в дію введений графік погодинного відключення. За даним графіком, споживачі об'єднані в три групи, кожна з яких відключається двічі на добу по 4 години. Графік відключення опубліковано на офіційному сайті Ізмаїльської державної адміністрації та у соціальних мережах. На сайті ДТЕК опубліковано детальний графік з адресами будинків, які входять у три групи. Відключення та включення ліній живлення потребує певного часу, тому терміни можуть несуттєво змінюватись. Про стан виконання графіку адміністрація буде повідомляти тричі на день на офіційному сайті. Також хочу наголосити, що впровадження графіку відключень не звільняє від необхідності економити електричну енергію та максимально обмежити користування потужними електроприладами з 17 до 23 години. Задля уникнення аварійних відключень не вмикайте одразу велику кількість електроприладів після появи електричної енергії. Споживаємо електроенергію заощадливо, збережемо енергосистему країни.